Ефір телемарафону триває. До нашої студії, до бесіди, до ефіру доєднується Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, мої вітання.
Вітаю вас, пане Олеже.
Рада вас бачити. Але перед тим, як ми розпочнемо е, нашу бесіду, хотів би зазначити, що окрема президентська бригада імені гетьмана Богдана Хмельницького боронить Україну на Сході, захищає Київщину та небо над столицею. Саме її бійці збивають шахеди та ракети під час повітряних тривог. До президентської бригади можна долучитися, аби служити серед гідних людей та боротися із ворогом на тій посаді, яка вам до душі. Бригада має ряд бойових та небойових вакансій. Скануйте ку ар код, аби перейти на сайт, або телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані. Рекрутери проконсультують вас та нададуть усю інформацію про службу та вакансії. Пане Сергію, маю кілька поточних важливих подій, які хотів би з вами обговорити. Мені дуже важлива ваша позиція, ваша точка зору. Перше, те, що сталося у Покровську. Ми знаємо, що днями ворожа диверсійно-розвідувальна група зуміла проникнути в центр Покровська. І під час пересування містом ворожі солдати вбили декількох цивільних мешканців міста. Це сталося в районі залізничного вокзалу. Наші бійці, наша ударна пошукова група Сил оборони, вона ліквідувала окупантів, вони були, переховувалися у приміщенні залізничного вокзалу. Це неприємна історія, але це війна. Але чи можна по такій події, по цій історії судити про те, що, можливо, ворог знайшов якусь лазівку на лінії фронту, ворог змінив свою тактику, аби потрапляти, ну, достатньо глибоко, да, якщо будемо говорити від лінії фронту на територію України. Про що це говорить? Ваша, ваша оцінка?
Ну, лише про фаховість цієї розвідувальної диверсійної групи, тому що рідко коли якраз ось російська піхота, яка проходить, ну, власне кажучи, тут не секрет, що позиції, лінія фронту, вона дуже розтягнута і є багато місць, де можна пройти, тобто вона це не якась суцільна траншея, але ем, закріплюється піхота частіше. А от саме, щоб вона вчиняла, ну, фактично такі активні наступальні дії, як бачимо, саме ці диверсанти, які і розстрілювали майно місцевих мешканців, були жертви, тобто вони суто цілилися, очевидно, вважаючи, що кожен цивільний – це є потенційний, потенційний їхній ворог. І е, очевидно, що така група, вона краще підготовлена, ніж такий типовий штурмовик, ось те, що ми називаємо гарматним м'ясом. Однак навіть таку досить добре підготовлену групу, досить велику за мірками сучасної війни, тому що по дві-три людини це є стандартна група, а от сім і вже п'ять і більше людей це вже вважається така нетипова, в даному випадку було щонайменше сім таких осіб. Однак саме наші десантники, наші десантно-штурмові підрозділи, група зачистки, то можна сказати, група швидкого реагування дуже швидко ну, власне, виявила цю групу, заблокувала і ліквідувала ось, власне, цих диверсантів. Тому в цьому випадку ми не можемо сказати, що ворог знайшов якусь шпаринку. От якби вони змогли дійсно закріпитися і найголовніше, тобто утримувати позиції, і найголовніше мати шляхи постачання додаткових або живої сили підкріплення, або ж боєприпасів з продуктами харчування, от тоді би ми б могли говорити про наявність певного плацдарму, тобто що ворог дійсно знайшов слабку ланку і в неї він буде кидати додаткові свої підрозділи. В даному випадку це не так, попри те, що ворог пройшов все ж таки наші передові позиції, однак покликати до себе підкріплень і закріпитися на цьому місці йому не, не вдалося, його було знищено, а отже, знову ж таки, росіяни будуть починати все по новій.
Пане Сергію, є інша неприємна історія, кілька історій протягом останніх кількох днів. Ворог активно застосовує керовані авіабомби, але вперше двадцятого жовтня в понеділок керована авіабомба долетіла через Харківщину на Полтавщину. І, як говорять у повітряних силах, відстань між запуском до місцем прильоту – це не менше ста п'ятдесяти кілометрів. Минулого тижня така ситуація ж була і на Харківщині, і на Миколаївщині. Вперше Миколаїв, околиці Миколаєва були обстріляні керованими авіабомбами. Ми знаємо, що це небезпечний, достатньо точний вид засобу, але його, його вправність, да, керованої авіабомби залежить від швидкості літака і е, висоти, з якої запускається ця керована авіабомба. Можливо, ворог щось знову вдосконалив, можливо, він знову перейшов на якийсь новий етап модернізації власних боєприпасів і власної техніки.
Ну, звичайно ж, тут ворог справді вже давно, ну, як мінімум рік про це говоримо, і тоді існувала ще рік тому існувала загроза для таких північних районів Запоріжжя, за північно-західних районів Запоріжжя. На цьому напрямку ворог випробовував свої авіабомби, тобто там він і додавав реактивні двигуни, так, щоб можна було, окрім зазначених вами параметрів, тобто висоти і швидкості пуску, можна було додати іще прискорення, тобто ці додатковий бак з, з паливом, який, ну, фактично доставляє авіаційний снаряд на вдвічі більшу відстань, глибину.
Але все ж таки на даний час ми не можемо сказати, що ця історія є масовою. Тобто, справді, як і ми, так само і ворог випробовує різноманітні е, застосування для того, щоб збільшити глибину ураження, збільшити площу ураження. І е, бачимо, що і в дронах вони виготовляють різні типи дронів, в тому числі дрони з реактивним двигуном, і так само з кабами, тобто ці керовані авіабомби, де вони намагаються зробити їх точнішими, стійкішими до наших засобів радіоелектронної боротьби, ну і, звичайно ж, е, такими дальнобійнішими.
Пане Сергію, є е, різниця в типах модернізації керованих авіабомб? Бо ясно, що чим потужніша авіабомба, тим більше вона смерті, да, сили, руйнації несе. Ворог якось фокусується на збільшенні саме е, вражаючої сили своїх, е, своїх смертоносних снарядів. Чи можемо про це говорити?
Ну, їм вже немає куди збільшувати, тобто така, вони для себе прийняли фактично модель, основу. Це ФАБ двісті п'ятдесят, тобто фугасна авіабомба з вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Це ось саме той тип авіабомби, який на сьогодні штурмовій авіації, тобто фронтовій авіації, найзручніше брати на борт і там десь по дві одиниці і далі відстрілюватись, запускати, і для того, щоб потім не попасти під наші З Р К. Отже, були, звичайно ж, там досвід і півтонни, і також навіть однотонна величезна авіабомба. Але для того, щоб зробити з неї керовану авіабомбу, ну, звичайно ж, для цього потрібно значно більше енергії для прискорення. Потужніші літаки, довший час в повітрі. Ну, тобто це все ті обставини, які роблять небезпечним застосування авіації, а, як відомо, що жоден літак, він, ну, сам по собі є набагато вартіснішим засобом, аніж будь-яка бомба.
Пане Сергію, чи можемо ми прослідкувати кількість використання кабів в поєднанні з зі збільшенням інтенсивності атак на тій чи іншій ділянці фронту? Що ви можете сказати зараз, якщо аналізувати те, що відбувається на українських, на, на, на українсько-російських ділянках зіткнення?
От справді ми говоримо про прив'язку до саме фронтової авіації. Якщо ми подивимося на глибину в ну, сто п'ятдесят, а так, щоб загальніше, то можемо говорити про двісті п'ятдесят — триста кілометрів, то якраз наявність ось цих аеродромів підскоку е, і взагалі е, саме фронтової інфраструктури, тобто це є така тактична авіація, е, от вони забезпечують е, інтенсивність використання того чи іншого літака. Ми говоримо сьогодні про використання двохсот одиниць, тобто двохсот літаків по всій лінії фронту. Найбільш інтенсивно це, звичайно ж, Донецький наш напрямок. І саме на сході, де є прив'язка до е, такої суттєвої і залізничної інфраструктури, тобто це є підвіз боєприпасу, він, як відомо, дуже важкий, тобто від двохсот п'ятдесяти кілограмів, і е, також і паливо це стосується, і здатність е, заховати ці літаки, і здатність забезпечити безперервність отаких, е, тобто чергувань і авіавилітів, все це е, швидше прив'язка до Росії. Отже, на півдні росіяни не мають таких спроможностей. На півночі тут іде більше наше полювання. Пам'ятаємо, такі ж такі блукаючі патріоти. І отже, вся Чернігівська, Сумська область – це м, більш лісиста місцевість, попри те, що е, з іншого боку, з півночі є справді от Климово, Клинці, це є великі російські авіабази. Однак вони, росіяни, не можуть активно застосовувати саме цю авіабазу, тому що вона буде одна, вона під ураженням. А от саме на сході, от вся, все, що східніше Донецької і Луганської області, активно використовується там і залізниця, і всі авіабази, і місця зберігання боєприпасів, і палива, і, звичайно ж, місця розташування їхньої авіації. Тому нам і потрібна якомога більш далекобійна ракета для того, щоб ми як мінімум на глибину триста кілометрів просто-напросто знищили їхню, в тому числі і льотну інфраструктуру.
Пане Сергій, ви згадали побіжно про е, нашу північну частину, е, там, де ми протистоїмо ворогу. Що на Сумщині, що на Харківщині? Яка ситуація зараз? Наскільки там інтенсивність обстрілів прикордоння е, пов'язана саме з бойовими операціями ворожими?
Це цікаво, що на, саме на Сумському напрямку на сьогодні найактивніше застосовуються підрозділи армії з Північної Кореї. Тобто після того, як росіянам ну фактично не вдалося взагалі, тобто це абсолютно був провал їхньої літньої наступальної кампанії, коли ми ще весною говорили про загрозу навіть для обласного центру, для міста Суми, то вже влітку ми побачили, що успішна наша контратакувальна ціла кампанія, ми перебили їм логістику, ми зруйнували їм командні пункти тієї ж таки сумнозвісної сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, коли, в принципі, ну, велике з'єднання, тобто ціла бригада втратила навіть свою керованість і було знищено весь керівний склад. Тобто ми перехопили ініціативу на Сумщині, і наразі на цьому напрямку справді присутні російські війська, але вони вже більше не мають тієї ініціативи, яку вони мали ще від зими, від початку цього року.
На Чернігівщині вони не пробують, тобто вони не можуть там сконцентрувати свої сили, тому що Чернігівська область, північ Київської області – це є така лісиста місцевість, і діяти там дуже, ну, дуже, дуже складно, там немає такої логістики, немає такої військової інфраструктури. Росіяни, звичайно ж, змушені були перекидати туди свої резерви на Сумщину, додатково підсилювати своє угрупування. Однак це не виправляє ситуації. Планомірно йде витіснення російських окупаційних військ з, зі східних і північних регіонів Сумської області. Однак саме північні корейці діють на території Курщини, вони діють у при, прикордонній смузі, вони займаються там і інженерними роботами, тобто вони укріплюють саму ділянку фронту, вони відпрацьовують свою артилерію, тобто вони ем, не вступають в безпосередні піхотні бої, однак ведуть абсолютно весь такий комплекс дій, який максимально наближений до бойових. І на сьогодні вже можна сказати, що численні підрозділи, а це є тисячі бійців, на сьогодні набувають реального бойового досвіду в умовах, ну, наймасштабнішої війни. На місці всіх наших партнерів, особливо розвідки з Південної Кореї, з Японії, ну, це, звичайно, є привід для занепокоєння. Тобто будь-який солдат, будь-який боєць, який, е, який має бойовий досвід, він становить таку надзвичайну небезпеку порівняно навіть з краще екіпірованим бійцем, але який не має ціє, цього ж таки безцінного досвіду.
Пане Сергію, ви слушно зазначили, що північні корейці, вони е, приходять з усім своїм і з, е, зі своїм пожитком та зі своєю зброєю, зі своїми е, унікальними калібрами. Е, Вони е, використовують фактично своє перебування на Курщині для того, щоб в тому числі вдосконалювати власну зброю, власні навички. І цим вони так само набувають унікального досвіду, військового досвіду. Але чи впливає це на їхній оборонний комплекс? Як вважаєте, можливо, знаєте, що випробування їхньої артилерії, їхніх снарядів, що вже змінило в північно-корейському В П К?
Постійно йдуть зміни. Звичайно ж, їхні об'єкти, вони є надзвичайно засекреченими, але тут треба сказати, що і російські, і китайські спеціалісти, вони присутні в цьому процесі. Ні для кого не секрет, що китайські інженери, вони активно, наприклад, перебувають там кілька за минулий рік, здається, лише порахованих дванадцять делегацій до Іжевська, та саме там виробляються дрони і інші види снарядів. Так от, все це, оці інші види снарядів, це безпосередньо присутність в Північній Кореї. І, звичайно, що не сама, тобто без допомоги ем, таких тіньових постачань, без допомоги саме спеціалістів інших країн, тобто, зокрема Китаю, не може ця країна, Північна Корея, самостійно забезпечувати п'ятдесят відсотків усіх артилерійських потужностей Російської Федерації. Тобто росіяни не могли би так, ну, застосовувати до нас цей шквальний артилерійський вогонь без ресурсів Північної Кореї. Вони би так само не могли би підтримувати інтенсивність ракетних обстрілів на цьому рівні, знову ж таки, без запасів корейської балістики, зокрема їхніх ракет К Н двадцять три. Отже, це вже триває досить довго. Ми говоримо про понад рік часу, і на цей час, ну, вже можна би було б сказати, що запаси з Північної Кореї, вони би вичерпалися. Оскільки це не, не, ну, власне, ми не спостерігаємо, то тут, я думаю, що присутній якраз гібридний такий китайський вплив, а там, де китайці випробовують свою зброю будь-яку, завжди присутні їхні спеціалісти, вони враховують думку від російських військових, і вони дуже швидко е, вносять зміни в свій технологічний процес. Тобто тому ми вже з абсолютною впевненістю можемо сказати, що ми воюємо проти об'єднаного військово-промислового комплексу і Росії, і формально Північної Кореї, і навіть цих китайських технологій.
Пане Сергію, але тут є ще один нюанс, бо були декілька повідомлень, що Кім Чен Ин, він злий на Путіна, бо той скористався його щирою душею і взяв все, що хотів у ка ен де ер, зброю, снаряди, солдатів, а натомість не розплатився сповна із Північною Кореєю. І це ж не по-братерськи, то і Ин може розсердитися. А яким боком це може вилізти Москві, як думаєте?
Ну, я би, тут я, мені важко коментувати, тобто наскільки настрій там в чергового Іна сина відрізняється від настрою Іна батька, але я думаю, що якщо йдуть такі інформаційні вкиди, то вони швидше пов'язані чи прив'язані до позиції президента Трампа, який вже неодноразово говорив про те, що він має намір налагодити свої ну, відносини з лідером Північної Кореї. І я думаю, що критерієм того, чи злий диктатор на іншого диктатора, буде присутність військ, а також озброєння того ж таки Кім Чен Ина. Тобто до того часу, поки йдуть постачання, вони йдуть залізницею, вони йдуть морем, окремі навіть літаком. Російські спеціалісти відправляються нібито на оздоровлення, а насправді на обмін досвідом до Пхеньяну і навпаки. І цей процес іде безупинно. Головне управління розвідки, воно спостерігає за цим процесом, тобто Саме формування забезпечення підрозділів, забезпечення їх документами відбувається на Далекому Сході і тренування базове. Ну а вже відпрацювання, тобто вже злагодження в бойових умовах, це вже Курщина. Отже, це є дуже складний, об'ємний, дорогий процес, і ніхто не буде ем, витрачатися, тобто витрачати такі шалені ресурси е, країни е, просто для того, щоб, ну, умовно кажучи, витратити їх. Е, тому е, я би був дуже радий, якби так і було. І, звичайно ж, ну, в великій політиці тут немає таких понять, як хтось добрий, хтось поганий, хтось сердитий, хтось злий. Якщо так і відбувається, що це було б дуже добре, це б означало б, що лідер Північної Кореї знову пробує нав'язати якісь окремі стосунки з лідером Сполучених Штатів.
Пане Сергію, ну але все одно про велику політику поговоримо. Володимир Зеленський минулого тижня був у Вашингтоні в Білому домі, спілкувався з президентом США паном Трампом. І ясно, що там і емоційні були елементи зустрічі, про що говорять не на камеру, але ми точно знаємо, що говорилося і про патріоти. Володимир Зеленський назвав двадцять п'ять патріотів, та про які йде мова для України. Ясно, що це ми не отримаємо одночасно, але тим не менше про це ми домовляємося. І про українські дрони, які ми можемо, ну я не хотів би казати взамін, ні, ми можемо готові постачати на американський ринок як якісну експортну складову нашого двостороннього співробітництва. В цьому контексті ці дрони і ці патріоти, наскільки це по часу може бути швидко реалізовано? Як думаєте?
Я нагадаю лише, що зовсім недавно, ще на початку року, у нас взагалі була загрозлива ситуація, коли адміністрація Трампа і, власне, їхні очільники, там заступник керівника Пентагону, вони ж взагалі заблокували нам постачання будь-якої зброї. Далі ми боролися за кожну одиницю цих патріотів. Після того лунала заява про необхідність нам десяти комплексів, десяти систем. Ну, тобто були різні трактування, що можна вважати системою або комплексом. Ну, тобто це однозначно не як мінімум десять пускових і, і обладнання до них. А зараз в результаті цієї зустрічі президент України говорить про двадцять п'ять. Ніхто краще України і, власне, нашого Міністерства оборони не знає, де які патріоти знаходяться, які, наскільки вони справні, наскільки вони е, ну, можуть бути безпосередньо доставлені до України, задіяні, тобто який їхній стан. Оскільки це є питання нашого захисту, нашого виживання, звичайно ж, ми цікавимося цим питанням. І те, що наразі ведуться такі розмови, те, що це є вимога України, це означає, що ну, ми бачимо прогрес навіть за час менше одного року. Це дуже тривалий процес. двадцять п'ять патріотів – це двадцять п'ять мільярдів доларів. Цих таких бюджетів ніхто не бачив, тобто жодна інша країна не має такої кількості патріотів, наприклад, в Європі. І сам факт, що ми включаємося в цей процес, це значить, що будуть контракти, вони будуть багаторічні. І це значить, що, по-перше, ми озброюємося найкращою американською зброєю, по-друге, що у нас відбуваються сталі зв'язки з американським військово-промисловим комплексом, тому що лише американці можуть забезпечити нас патріотами, більше ніхто, ні німці, ні французи, ні британці. А це значить все ж таки сталість е, саме міжнародних зв'язків у сфері оборонно-промислового комплексу. І я думаю, що оце є дуже практичним результатом. Хто там кому передзвонив, і що сьогодні Трамп говорить щось добре, завтра говорить щось погане, сьогодні виправдовує наші очікування, завтра ні. Але подивімося на весь кабінет. Ніхто більше після лютневого, після зустрічі президентів в лютому місяці в Білому домі, ніхто більше не тисне на українського президента максимально, максимально ввічливо, максимально чемно, і не лише представники політичної еліти, але й представники бізнесової еліти. Тому що я нагадаю, що була ціла е, низка зустрічей з представниками американського оборонно-промислового комплексу. Ці зустрічі пройшли добре, ці зустрічі пройшли результативно, і нам, в свою чергу, також є що запропонувати американцям і всьому світу. Мова йде, звичайно, в першу чергу про наші дрони, перехоплювачі, але не лише. І отже, це вже ми вже говоримо як суб'єкт, не просто як країна, яка страждає від російської навали і яку, якій потрібно допомогти, допомогти з гуманітарних міркувань, а саме як країна невід'ємна складова майбутньої європейської архітектури безпеки. Я думаю, що це є найбільше досягнення.
Пане Сергію, дякую щиро за те, що були сьогодні з нами. Спасибі за вашу позицію, спасибі за вашу експертну думку.
Дякую вам.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був гостем нашої студії.